Найчастіше питання, як закрити кредит за тіло. Це ставлять наші клієнти нам саме таке питання. Одразу вам поясню, що не існує чарівної кнопки, щоб ви взяли і в автоматичному режимі закрили кредит за тіло. Вам його надавали у безкоштовне користування. Це раз. Друге, дійсно існують умови, завдяки яким можливо поставити себе у таку позицію, що мікрофінансова компанія або фінансова установа буде йти вам на зустріч. Але там не все так просто. І повірте мені, навіть нам буває те, що на наші листи пропозиції відмовляє мікрофінансова установа у закритті за тіло. Буває, декілька разів з ними працюєш, поки не отримаєш результат. Такого таємного алгоритму просто не існує. Повірте мені, ну не буває його. А деякі МФО взагалі не можуть цього зробити, оскільки їм це заборонено статутом. Тому не слухайте нікого, хто вам обіцяє, ми 100% вам там все автоматично закриємо. Не закриють. Це не простий процес, а доволі таки складний.